Зовнішнє освітлення. Готові сучасні рішення. Слава Україні! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. І тема сьогоднішнього відео буде цікава як для професіоналів, так і для будь-якої людини. Тому я вам раджу подивитися це відео від початку до останньої хвилини, не тільки для того, щоб не пропустити усі важливі моменти, але й для того, щоб прийняти участь у нашому невеличкому конкурсі знавців української мови наприкінці відео. Ну що, готові отримати інформацію? Давайте розбиратися. Електропостачання та заземлення зовнішнього освітлення має дуже велике значення. Чому? Тому що ми з вами кожного дня ходимо повз опори освітлення, які можуть стати джерелом небезпеки у будь-яку мить. При підготовці цього відеоролику я не став видумувати велосипед і для пояснення схеми електропостачання використав презентацію виробника підвісної та з'єднувальної арматури, засобів захисту для повітряних ліній та телекомунікацій sicame Україна, яку знайшов у вільному доступі в інтернеті. У цьому проєктному рішенні розглядаються електропостачання опор освітлення як за допомогою СІПу, так і кабельних ліній, які між собою суттєво відрізняються. Зараз для зовнішнього освітлення переважно використовуються світлодіодні світильники двох класів. У чому різниця між, між ними? У тому, що корпус світильника першого класу повинен бути обов'язково заземлено за допомогою заземлюючого П Е провідника. А другий клас має двойну ізоляцію і корпус заземлювати не потрібно. Що говорить правило влаштування електроустановок? А пункт шість три чотирнадцять говорить, що освітлювальні мережі зазвичай виконують із системою заземлення Т Н Ц. І цей пункт викликає запитання. Як підключити світильник першого класу до системи заземлення Т Н Ц, у якій присутній тільки суміщений пен-провідник, а простими словами, нульовий провід, і ніякого заземлення немає і не може бути. Подивіться схему системи заземлення Т Н Ц на малюнку. Можна зробити тільки занулення, яке заборонено тими ж ПУЕ, а яку небезпеку несе занулення, ви можете подивитися у відео за лінком у описі до відео, яке виходило раніше на нашому каналі. Я тільки коротко скажу, що при обриві нуля елементарно може статися, особливо на повітряній лінії, на корпусі опори при зануленні з'явитись небезпечний потенціал для життя людини. Яке технічне рішення, на мою думку, цікаве, а головне правильне і сучасне пропонують інженери sicame Україна? Ще зауважу, що такі рішення мають застосовуватися в незалежності від того, це освітлення приватного будинку чи вулиці великого міста. Чому я акцентую на цьому вашу увагу?
А тому, що досить часто майстри на всі руки нехтують правилами, буцімто приватний будинок або квартира – це ж не завод, і у побуті ці правила не працюють. Не слухайте ці байки, безпека ваших рідних і ваша безпека має бути на першому місці. Як себе убезпечити від таких майстрів? Дуже просто. Задавайте їм побільше запитань. Якщо ви раптом почуєте відповідь на зразок «зробимо, як книжка пише», а не посилання на якісь правила або пункти, зразу відмовляйтеся від таких спеціалістів. Повернемося до технічних рішень sicame Україна для мереж освітлення з використанням СІП. А вони пропонують наступне. Для світильників першого класу це приєднання фазного проводу за допомогою затискача. З запобіжником нульовий провід приєднується за допомогою звичайного затискача СІП, а корпус світильника приєднується за допомогою плашкового затискача до металоконструкції опори. На опорах з повторним заземлювачем, а згідно ПУЕ через певну відстань має бути повторне заземлення нульового проводу, приєднання світильника схоже за винятком заземлення світильника, який приєднується до контуру повторного заземлення. Для світильників вже другого класу класичне приєднання фази та нуля за допомогою затискачів, а у фазному проводі теж запобіжник. У цьому проєктному рішенні є декілька цікавих особливостей. Перше. Це застосування запобіжників у фазному проводі для кожного світильника на кожній опорі. Це дає змогу забезпечити селективність захисту. Складність полягає саме в тому, що досить важко підібрати автоматичний вимикач, який одночасно забезпечує захист від короткого замикання і не буде спрацьовувати під час ввімкнення світлодіодних світильників, які мають великі пускові струми. Також встановлення автомату на кожну опору економічно невигідно і технічно складно. Ви можете зауважити, навіщо потрібен захист для кожного світильника. Одна з вимог будь-якого захисту – селективність. Відключиться освітлення всієї вулиці, чи тільки згорить запобіжник і відключиться один світильник, погодьтеся, різниця є. Технічна експлуатація при такій схемі значно спрощується, і чергові електромонтери мене підтримують. Виявити світильник, який є джерелом короткого замикання при такій схемі, можна легко і швидко. Друга особливість – це заземлення кожного світильника на арматуру опори або на повторне заземлення, що забезпечує електробезпеку персоналу, який обслуговує мережі освітлення у першу чергу, та звичайних людей у містах, де опори переважно металеві.
Це основна інформація по повітряним лініям освітлення. Далі давайте розглянемо, що пропонують інженери sicame Україна для кабельних мереж освітлення. І для цього давайте знову повернемося до правил улаштування електроустановок. До пункту, на який я вже посилався шість три чотирнадцять, у якому говориться, що у системах освітлення зазвичай використовується система Т Н С. Тобто система Т Н С не обов'язково. І це підтверджує в тих же правилах пункт шість один тридцять три, у якому йдеться, що освітлювальні мережі дозволено виконувати системи заземлення Т Н С С, Т Н С, Т Т та I T. Тому пропонується електропостачання за допомогою системи заземлення Т Т. Чому саме Т Т? Тому що Т Н С С та Т Н С будуть коштувати набагато більше і є вже готові європейські стандарти, які мають довге практичне застосування, наприклад, французький Ен Еф Сі сімнадцять двісті, який діє з дві тисячі шістнадцятого року. У цьому стандарті є безліч рішень, з якими я вам рекомендую ознайомитися при бажанні. Сьогодні не буду зупинятися на цих рішеннях на кожному, тому що для цього потрібно набагато більше часу. Давайте розглянемо практичне рішення від фахівців sicame Україна, які вони застосували в місті Одеса. Ось воно. Система заземлення Т Т, живлення кабельної лінії від електрощита відбувається обов'язково через П З В. Це вимога пункту один сім вісімдесят один ПУЕ. А на кожен світильник першого класу встановлюється запобіжник на фазний провід та приєднується заземлюючий захисний провідник до корпусу світильника та сама опора від індивідуального окремого заземлювача кожної опори. Для світильників другого класу живлення кабельної лінії відбувається так само, от на світильник подається фаза через запобіжник і заземлюється опора від контуру заземлення. Тепер відповіді на можливі запитання. Який ва-, вигляд має бути контур заземлення і яким повинен бути його опір? Насамперед для контуру заземлення потрібно використовувати природні заземлювачі. Простими словами, якщо під час монтажу опори є закладні, а вони є, це залізобетонні конструкції, то вони пов-, вони повинні бути використані у першу чергу. Тобто у більшості випадків не обов'язково, наприклад, встановлювати комплекти модульного заземлення. Але що потрібно з'й-, зробити обов'язково, це перевірити опір, тобто наявність контуру заземлення. Для системи заземлення Т Т опір має бути не більше, ніж сто ом та розраховується за формулою, яка наведена у пункті один сім шістдесят два ПУЕ і залежить від струму спрацювання П З В. Якщо вам цікава інформація, яким має бути опір контуру заземлення в залежності від застосування, ви можете подивитися відео, яке раніше виходило на нашому каналі за посиланням в описі.
Я ще раз мушу звернути вашу увагу на те, що в незалежності від того, де виконуються роботи, у будинку, на підприємстві, для освітлення великого міста, правила єдині для всіх. Досить часто я відповідаю на коментарі електриків на кшталт: я працюю в приватному секторі, мені це не потрібні ці правила. Але безпека для кожної людини важлива всюди, на вулиці, на роботі, а особливо вдома. Тому ще одна вам порада: не майте справу з майстрами на всі руки, шукайте професіоналів. Це не реклама, це просто дружня порада. Ну от і по темі все, але це ще не все. Спочатку я скажу ще декілька слів, а потім у вас буде можливість отримати подарунок від нашого каналу. По-перше, я хочу подякувати компанії sicame Україна за цікаві та сучасні технічні рішення. По-друге, якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях, буду радий відповісти. Пишіть в коментарях про ваш особистий досвід, також наш канал завжди радий співпраці з виробниками та постачальниками, контакти у описі. Ну і нарешті невеликий конкурс знавців української мови. Один з глядачів, який першим надасть змістовну відповідь, що означає слово, яке я вам назву, отримає ось такий подарунок від нашого каналу – комплект шкарпеток з логотипом. Відповідь має бути змістовною. Ну що, готові? Це слово, яке вперше я почув в дитинстві від своєї бабусі, хоча воно дуже рідко вживається в українській мові. Це слово легомін. Чули, знаєте? Мерщій пишіть відповідь, пишіть у коментарях інші рідкі або цікаві слова, які ви чули або знаєте. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити наше відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Підтримуйте український контент. Все буде Україна! Па-па!